Медичний коледж. Медичний коледж.
Всім привіт! Мене звати Мар'яна і я є студенткою другого курсу Івано-Франківського медичного фахового коледжу. І сьогодні я покажу вам наш коледж таким, яким бачимо його ми, студенти. Зараз я крокую центральним коридором. Це місце, де переплітається все: ранкові зустрічі, запах кави, ну і в загальному студентське життя. Зараз ви бачите наш дорогоцінний скарб, а саме розклад дзвінків, занять, нові оголошення, ну і, звичайно, так званий щоденний маршрутний лист, з яким ми познайомимо наших майбутніх студентів уже після літніх канікул. А зараз ви бачите наше серце, головний хол, або ж як його називають студенти, місце збору. Але я тут не для того, щоб показати вам це величезне дзеркало, а для того, щоб ви підняли свій погляд трішечки вище. Тут ми бачимо на перший погляд незрозумілі вислови, але познайомившись з надзвичайно цікавою дисципліною основи латинської мови з медичною термінологією, все стане на свої місця. Розкрию вам карти. Тут приховано цитату «Не для школи, не для оцінок, а для життя вчимося». Якщо ви уважно поглянете на задній план, тут приховано ще одну цитату. Медицина найблагородніша з усіх мистецтв. Рухаємось далі. Ви вже, напевно, подумали, що я робитиму екскурсію тільки коридорами, але ні. Зараз я покажу три найкрутіші локації. Це ті, де відбувається справжня магія і де у студентів горять очі від захвату. Зараз ми рішуче крокуємо до першого такого місця. Це кабінет, який ламає стереотипи, що медик тільки з термометром та уколом. Це кабінет захисту України. Там на вас чекає викладач, який розкаже, що тут вчать не тільки теорії, а й реальних навичок. Як діяти, коли треба не просто лікувати, а рятувати. Ходімо.
Доброго дня! Мене звати Годованець Петро Богданович. Я голова циклової комісії військово-медичної підготовки та захисту України. Ми знаходимося в осередку, у просторі практичних навичок, де проводяться заняття з захисту України, а також з військово-медичної підготовки. Кабінет осередок оснащений найсучаснішими манекенами, муляжами, оснащенням для відпрацювання практичних навиків. На заняттях захисту України студенти вивчають різні типи зброї, також вивчають будову, функцію та правила користування з поведінки з зброєю різних типів зразків.
Вивчають збір, розбір автоматів. Також відпрацьовуються навики зі стрільби з пневматичної зброї, з пневматичних гвинтівок. Кабінет оснащений симуляторами польотів на дронах. В даному випадку є сім комплектів, де студенти відпрацьовують польоти на дронах в різних ситуаціях – день, ніч, різні пори року. Після оволодіння теоретичними навиками польотів на еф пі ві-дронах студенти переходять до практичних занять. В даному випадку еф пі ві-дрон, також сім комплектів для е, практичного польоту на еф пі ві-дронах. На четвертому курсі студенти вивчають дисципліну військово-медичну підготовку, де ми ознайомлюємо, вивчаємо, відпрацьовуємо різні навики, що пов'язані з допомогою при кровотечах за допомогою різних типів джгутів, також відновлення прохідності дихальних шляхів, збереження дихання різними сучасними засобами, робота з ранами, використання аптечок різного зразка, типу та призначення, також медичне сортування. Після цього практичні навики відпрацьовуються на різних муляжах та манекенах з використанням всього вище згаданого оснащення. Після освоєння всіх навиків студенти відпрацьовують ситуаційні задачі щодо надання допомоги пораненим на полі бою та умовах надзвичайних ситуацій, а також евакуації з осередку ураження за допомогою м'яких нош, а також ноші волокуші, щита чи розкладних нош.
Я впевнена, що вам сподобалось. А ще більше в цю атмосферу майбутні студенти зможуть зануритись безпосередньо на парах. Але це була лише перша частина нашого знайомства. Зараз ми переходимо до рівня номер два. І для цього нам потрібно піднятися вище буквально, ну і ментально теж. І знаєте, кожен поверх тут як новий розділ підручнику. Нульовий – це про захист, основи виживання, перший – про знання, підтримку та опору. А другий, другий – це вже про щось інше. Тут, на другому, починається все те, з чим люди найчастіше асоціюють медицину. Тут пахне не тільки антисептиком, тут пахне допомогою. Тією самою, якою день у день поступово лікують не тільки рани, але й душі. Ми йдемо в царство медсестринства. Тут дуже спокійна, уважна атмосфера. Ну і як ви вже здогадались, за цими дверима нас вже очікує викладачка, яка зможе переконати у тій самій фразі, яку ми бачили ще в холі. Медицина – найблагородніша з усіх мистецтв. Пішли!
Добрий день, мене звати Климович Світлана Михайлівна, я є викладачкою основ медсестринства та інфекційного контролю. Зараз ми з вами перебуваємо, хоча віртуально, але в такому навчальному мультифункціональному кабінеті, по-інакшому ми ж його називаємо тренажерним кабінетом. Це такий простір, де студенти навчаються практичним навикам, але воно адаптовано до реальних умов, які є в закладах охорони здоров'я. Кабінет обладнаний за принципом палати пацієнта, що дозволяє максимально наблизити навчальний процес до клінічних умов. Тут студенти навчаються догляду за пацієнтами, спостереженню за його станом, виконанню медсестринських маніпуляцій та роботі в команді. Навчання побудоване за принципом взаємодії, тобто студенти відпрацьовують практичні навики під чітким контролем викладача до впевненості та автоматизму. Крім цього, у кабінеті проходить практичне навчання з кількох дисциплін – акушерство, хірургія, педіатрія та терапія. Такий формат дозволяє студентам комплексно формувати професійні навички та розуміти специфіку роботи з різними категоріями пацієнтів – від новонароджених до дорослих.
А тепер, друзі, на вас чекає фінальний акорд нашої маленької подорожі. Хоча ні, на вас ще очікує справжній ексклюзив, але про це пізніше. Зараз ми зайдемо в кабінет, який спочатку для багатьох з нас був чимось з кадрів серіалу. Ходімо. Не буду заважати викладачеві і розказувати за всі тренажери та тонкощі, він сам це зробить на мільйон разів краще. Але скажу одне – атмосфера тут особлива. Це не просто кімната з крутим оснащенням, це місце, де ти вперше по-справжньому відчуваєш вагу свого майбутнього професійного жесту.
Добрий день, мене звати Володимир Миколайович Яцьків і я голова циклу хірургічних дисциплін. Зараз ми знаходимося в аудиторії нашого циклу, і тут зібрані одні з найкрутіших тренажерних засобів, а також елементів для викладання таких дисциплін, як хірургія, військово-медична підготовка та домедична допомога. Один з наших найефективніших тренувальних манекенів є симуляційний манекен Лаердал Анна. Він дозволяє в режимі прямого часу контролювати всі життєві показники пацієнта потерпілого, змінювати їх в режимі реального часу, як от, наприклад, показники серцебиття, тиску. Має змогу коригувати для того, щоб наш курсант, студент, міг якісно вчитись визначати ці показники та розуміти якість своїх знань. Одним з основних напрямків діяльності нашого циклу є волонтерська діяльність, де ми не просто навчаємо людей до медичної допомоги, а готуємо інструкторів, які зможуть ці ефективні засоби популяризувати в нашому суспільстві. І сьогодні малесенький екскурс в будову джгута КАТ.
Всім привіт! Мене звати Софія, я є студенткою другого курсу, і сьогодні я ознайомлю вас з джгутом КАТ. Це сучасний та ефективний засіб зупинки масивної кровотечі. Його використовують тоді, коли інші засоби, такі як прямий тиск на рану, не дають потрібного результату. Джгут КАТ складається зі стрічки, платформи з фіксуючими рогами, воротка, пряжки та контрольної стрічки. Джгут накладається на кінцівки, руку або ногу, вище місця кровотечі, щільно закручується та зупиняє кров. Пам'ятайте, правильне накладання джгута допоможе врятувати ваше життя в екстреній ситуації.
Ну ось і все. Три локації пройдено. Але я ж обіцяла вам справжній ексклюзив. Ми проходимо спортивний зал, літній майданчик та тренажери і крокуємо до місця, де панує справжня дружба, студентські вечори та підтримка – гуртожиток. За цими дверима починається справжнє студентське життя. І сьогодні ми не просто зазирнемо в порожню кімнату, ми зайдемо в гості до мешканки, яка покаже життя тут.
Я, Хацевич Андріана, студентка четвертого курсу восьмої групи «Сестринська справа». Маючи досвід проживання в гуртожитку, ознайомлю вас більш детально з умовами проживання. Кожний поверх – це як окрема квартира, де розташовані дві спальні кімнати, два санвузли та душова. Кухня обладнана бойлером, дві електроплити, чайник, мікрохвильова піч та три холодильника. Також на лоджії в нас є шафа для одягу.
Прасувальна дошка та сушка.
Зауважу, що в нас цілодобово є гаряча вода. Обов'язковим пунктом проживання є навчання. Для цього у нас є спеціально виділена окрема навчальна кімната в укритті, де ми можемо навчатися навіть під час вимкнення світла, оскільки укриття забезпечене генератором.
Ну що ж, друзі, це, мабуть, фінал нашої сьогоднішньої подорожі. Мені не хочеться з вами прощатися, але я не буду говорити до побачення, тому що сподіваюся, що це до наступних зустрічей. Для майбутніх студентів це до вересня, а для їхніх батьків – до батьківських зборів. Але ми ще точно побачимось. Перш ніж я піду, хочу подякувати нашим неймовірним викладачам, які були сьогодні з нами, і безпосередньо вам, що уважно стежили.
В одну з останніх неділь травня у нас відбудеться День відкритих дверей. А щоб не пропустити всі деталі, підписуйтесь на наші соцмережі. Я ще раз дякую, що були зі мною сьогодні. Бережіть себе і до зустрічі в стінах нашого коледжу. Слава Україні! Героям слава!